Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Інноваційний підхід до організації роботи Державної міграційної служби на Львівщині. Питання, які турбують громадян щодо роботи міграційного відомства. Десятитисячний клієнт паспортного сервісу, новорічні акції Центру обслуговування громадян. Ми продовжуємо нашу розповідь про регіональні підрозділи Державної міграційної служби України і пропонуємо вам переглянути сюжет про успіхи та здобутки управління ДМС у Львівській області. Коли 2 роки тому в Україні було створено Державну міграційну службу, першим нагальним питанням, яке постало перед керівництвом Львівського управління ДМС, стало забезпечення умов для робітників і передусім для майбутніх клієнтів міграційного відомства.
Тобто ті послуги, які надавалися, звичайно, людям не могли принести радості. Люди змушені були стояти в коридорах, великих чергах, умов для того, щоб навіть написати заяву, переговорити не було.
Щоб вирішити це питання, керівник ДМС Львівської області звернувся по допомогу до органів місцевого самоврядування.
Нам було виділено приміщення в трьох районах. Це на перших початках, так сказати. Потім ми почали працювати тісно з поштою. Ми побачили про те, що в пошті багато приміщень вивільнилось і вони не використовуються.
Державне підприємство «Укрпошта» пішло на зустріч Львівській міграційній службі. Тож за останні 2 роки майже у 25 приміщеннях цього державного підприємства поштового зв'язку на правах суборенди перебувають інструктори ДМС. Жителі районних центрів і містечок Львівської області радіють такій співпраці, адже тепер не треба їхати за десятки кілометрів, аби оформити будь-який документ.
Хороші умови створені для громадян. Громадянам з приміщення не треба виходити, вони тут же отримують послугу, будь ласка. Значить, приходять в пошту на першому поверсі, здійснюють всі проплати, є тут же інформаційні стенди, є додаткові послуги, якщо вони хочуть отримати в пошти. Тобто від цієї співпраці ми отримали взаємну вигоду.
Взаємну користь такої співпраці розуміють і в Укрпошті.
Чому також вигідна нам співпраця з міграційною службою? Тому що, по-перше, ми не витрачаємо додаткових витрат на сплату комунальних послуг. Вони ці всі витрати покривають сама міграційна служба і орендує в нас приміщення за чисто символічною 1 гривню, оскільки це бюджетна установа. Також ми обслуговуємо їхніх клієнтів, тобто за рахунок того, що Люди, споживачі звертаються в міграційну службу, вони паралельно можуть отримати весь повний спектр наших послуг. За рахунок цього зростає клієнтопотік і відвідуваність на пошті.
Наразі у працівників Львівського управління міграційної служби багато планів. Усі вони спрямовані на покращення сервісу.
Звичайно, ми тут теж надіємося на підтримку державного підприємства «Документ». Кожний місяць ми спільно розробляємо заходи, що нам необхідно зробити для того, щоб покращити надання адміністративних послуг, що нам потрібно в технічному плані, що нам потрібно в організаційному плані і так далі. І так далі. Тобто цю роботу ми фактично плануємо щомісячно на наступний місяць, аналізуємо, що не вдалося зробити в попередньому місяці.
Один із них – створення спільно із державним підприємством «Документ» сучасного центру обслуговування громадян, де б відвідувачам надавалися якісні послуги з оформлення закордонних паспортів та проїзних документів для дітей. Відкрити його планують уже на початку наступного року. До кол-центру паспортного сервісу продовжують надходити численні дзвінки від громадян із питаннями щодо діяльності міграційного відомства. Тож ми продовжуємо рубрику програми «Запитання-відповіді». Спеціалісти центру проаналізували питання, які найбільше цікавлять українців. Деякі співгромадяни переймаються тим, чи потрібна довідка про несудимість для того, щоб отримати документ громадянина України для виїзду за кордон. По відповіді на це запитання ми звернулися до фахівця.
Статтею 6 Закону України про виїзд громадян з України і в'їзд громадян в Україну передбачено підстави для тимчасового обмеження у виїзді громадян з України. Однією з підстав є наявність судимості, тому довідка така взагалі при оформленні документа проїзного потрібна, але ж це не є обов'язковим документом, який громадянин повинен подати при поданні заяви про оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Ці підстави повинні з'ясовувати органи Державної міграційної служби при наданні такої адміністративної послуги громадянину.
Якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів для виїзду за кордон, інформація відносно діяльності міграційного відомства, телефонуйте за безкоштовним номером 0800 301 200. Кол-центри завжди очікують на ваш дзвінок та готові надати фахову відповідь.
Центр обслуговування громадян на бульварі Тараса Шевченка у Києві уже користується заслуженою повагою киян та гостей столиці, що бажають оформити закордонні паспорти. Як там зустрічали свого 10-тисячного клієнта і які новорічні подарунки він отримав, далі у сюжеті.
Ця подія для киянина Кирила стала справжнім святом. За закордонним паспортом на бульвар Тараса Шевченка, 27 він прийшов разом зі своєю родиною. Десятитисячний клієнт Центру обслуговування громадян отримав від офіційного партнера паспортного сервісу туроператора TUI Ukraine сертифікат на туристичну подорож.
С момента создания паспортного сервиса мы обслужили уже более 10 тысяч клиентов. И сегодня нашему 10-тысячному клиенту мы выдали паспорт гражданина Украины для выезда за рубеж. А наши стратегические партнеры, ведущий туроператор Украины, вручил подарочный сертификат.
Не залишився без подарунка й син Кирила. Дитячий фотоапарат для зйомки під водою, звичайно, стане у пригоді трирічному Сашкові у майбутніх подорожах до екзотичних країн. Десятитисячний клієнт у захваті від рівня сервісу та від професійності працівників центру.
Мне все очень понравилось. Оформление паспорта заняло порядка 15 минут, все очень быстро, очень приветливый персонал. И, конечно, мы очень рады, что мы выиграли вот сертификат от компании TUI. Попробуем, может быть, провести наши новогодние праздники вместе с этой компанией. А я уже посоветовал, после того, как я здесь за 15 минут все оформил, я уже сказал, что надо сюда ехать, нет никаких очередей и, в принципе, это не очень-то дорого.
Кирило, звісно, не сподівався, що саме йому дістанеться щасливий номер електронної черги. Утім, іншим клієнтам центру також може поталанити. 30 грудня на бульварі Тараса Шевченка, 27 відбудеться новорічний розіграш трьох сертифікатів на туристичні поїздки.
В связи с приближением новогодних праздников мы совместно с нашими партнерами решили провести розыгрыш подарочных сертификатов для клиентов паспортного сервиса. Это будет три подарочных сертификата по нашим ведущим направлениям. Каждый клиент центра обслуживания «Паспортный сервис» будет иметь возможность получить подарочный сертификат, который позволят посетить одну из стран мира совместно с нашей компанией.
На подарункових сертифікатах, котрі невдовзі отримують щасливчики, написано «Усе заради вашої посмішки». Саме із посмішкою і гарним настроєм покинула стіни Центру обслуговування громадян родина Кирила. Колектив програми «Міграційний вектор» та персонал паспортного сервісу вітають його та майбутніх переможців із Новим роком і бажають усім гарного відпочинку.
С Новым годом!
С Новым годом!
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.